Так, яким чином можна заробити на квартирі? Розкажу вам на конкретному прикладі тої квартири в ЖК Нівки Парк, яку ми тільки що вам знімали. І так, ця квартира коштує 122 тисячі доларів. Додаємо сюди 20 тисяч доларів на ремонт. 142 тисячі доларів. А вартість оренди такої квартири в місяць коштує 1 тисячу доларів. Тобто за рік це 12 тисяч доларів. Ми ділимо на 12 тисяч. Фактично строк окупності її 12 років. Але для того, щоб нам з вами повернути гроші, вкладені на ремонт, нам достатньо 2 років. Тобто 24 тисячі доларів ми повертаємо вже через 2 роки. І у вас залишається тільки вартість квартири. Якщо ви ще поздаєте її 3 роки, ви заробите приблизно, ну давайте помножимо, 12 тисяч множимо на 3 роки, 36 тисяч доларів. Тобто фактично, якщо ви через 3 роки її перепродасте, ви вже заробили 36 тисяч доларів. А моя практика і статистика минулорічна кажуть про те, що приріст вартості за рік складає 10%. Тобто ця квартира має піднятися вартістю на 30%. Ви через 3 роки заробили чистими 36 тисяч доларів, а ще й продаєте цю квартиру з фактичною маржою 30% від тої вартості, яку ви отримали. Подумайте, це класний кейс. Якщо хочете заробляти на нерухомості, звертайтеся, будемо це робити разом. І навіть якщо у вас немає грошей на двокімнатну, я вам розкажу, як вийти з ситуації і купити двокімнатну, якщо у вас не вистачає.